Вітаю! У нас сьогодні з вами дві задачі. Давайте розберемо ваше домашнє завдання. Перший номер сім шістнадцять. Як змінюється внаслідок дії магнітного поля кінетична енергія та імпульс рухомої зарядженої частинки? Ось тут таке враження, що якийсь подвох, мабуть, є, але він точно є. Дивіться, ми з вами казали, що магнітне поле, коли воно діє на заряджену частинку, це буде дія за допомогою сили Лоренца. І ця сила Лоренца, вона не змінює модуль е, швидкості руху частинки, коли та вже попала в магнітне поле. Але ця сила Лоренца, вона змінює напрямок руху частинки. І ось тут дуже е, бажано, коли ви відповідаєте на цю, на це питання, розуміти, що енергія і імпульс, вони різні з точки зору скаляр, скалярної і векторної, векторного значення. Кінетична енергія, вона пов'язана безпосередньо з модулем частинки, з модулем швидкості руху частинки. А імпульс – це векторна величина, там є модуль і є напрямок. Тому, якщо ви відповідаєте на це питання, то що ми записуємо? Ми пам'ятаємо, що магнітне поле е, змінює напрямок руху частинки, але не змінює модуль. Ну, далі бажано, щоб ви е, згадали формулу для кінетичної енергії і формулу для імпульсу. Я сподіваюся, що формулу для кінетичної енергії ви легко згадали, це ем ве квадрат навпіл, а формулу для імпульсу ви теж, мабуть, пам'ятаєте. Але для кінетичної енергії у нас модулі, а для імпульсу у нас вектори. Імпульс і швидкість – це векторні величини. Тобто модулі не змінюються, але змінюється напрямок. Тому кінетична енергія, вона взагалі не змінюється, у імпульса не змінюється модуль, тобто числове значення, але змінюється напрямок. І тому я можу записати, що кінетична енергія і модуль імпульсу не змінюються, але змінюється напрямок е, імпульсу. Тут нічого не поробиш, вектор є вектор. Потрібно це пам'ятати. Якщо щось не дописали або загубили десь формули, то допишіть, будь ласка, і можемо рухатися далі. Наступна задача. Ну, ми трохи більш складну задачу навіть розв'язували, але давайте ми і з цією, сподіваюсь, впораємось. У нас є електрон, який влітає в однорідне магнітне поле під прямим кутом до лінії магнітної індукції. Магнітна індукція дорівнює п'ятдесят мілітесла, і швидкість електрона нам дана двадцять тисяч кілометрів за секунду. Потрібно знайти радіус кола, по якому рухатиметься, Тиметься електрон, але е, нам тут не потрібно було його прискорювати, це зробили до нас десь <laughs> в іншому варіанті. Але у нас була задача, якщо пам'ятаєте, більш складна, ми ще прискорювали частинку. Зараз нам важливо тільки то, що у нас є електрон. Я ось тут знайшла електр... ілюстрацію, ось є електрончик, негативно заряджена частинка, ось є магнітне поле, швидкість направлена по дотичній, сила Лоренца є доцентровою в даному випадку, вона додає доцентрове прискорення. Ось це радіус кола, по якому буде рухатися електрон. І тут все дуже класно, тому що зрозуміло, що ми на ліву руку направляємо не за напрямком швидкості, а в протилежний бік, тому що від'ємний заряд. І тоді у нас таке, да, лінії входять в долоню, а великий палець у нас направлений по радіусу до центру. Давайте запишемо. Тобто рисунок потрібно обов'язково робити. Не забувайте в таких задачах, це потрібно робити ілюстрацію. Індукція нам дана, і ми переводимо безпосередньо в систему інтернаціональну. Ну, тут багато нулів, тому я все ж таки стандартний вигляд напишу. А ще нам потрібно буде заряд електрона і його масу, але ми це вже багато разів з вами записували. Сподіваюся, що ви зараз це теж не загубили ніде. Якщо що, дописуйте. І знайти потрібно радіус. Ну, в умовах даної задачі сила Лоренца у нас буде доцентровою силою, або вона буде додавати доцентрове прискорення. Як вам більш подобається, так ви можете написати, але ідея саме в цьому у нас виявляється. Сама по собі сила Лоренца – це індукція магнітного поля умножить на заряд на швидкість і на синус, але синус точно дев'яносто градусів, тому що між силою і індукцією, між швидкістю, вибачте, і індукцією, і силою, та що ж таке? Між швидкістю і силою у нас кут дев'яносто градусів. Ну і доцентрове прискорення це v квадрат на r, ну і на масу ми умножаємо. Звідси ми можемо швидко і спокійно знайти відразу радіус. Це дуже просто, і далі нам потрібно просто перевірити одиницю вимірювання. Ну, це в таких задачах найбільш складний момент, але, сподіваюсь, ви все одно впораєтесь. Тобто у нас маса в кілограмах, швидкість в метрах за секунду, заряд в кулонах, індукція в теслах. Теслу ми розписуємо як ньютон умножить на ампер, ну, ньютон поделить на, на ампер і метр, то, що в, в знаменателе знаменателе ми піднімаємо чисельник. Кулон розписуємо як ампер умножить на секунду. Після цього ми бачимо, що ампери у нас скорочуються, а ось тут у нас буде кілограм метр і секунда буде в квадраті. А кілограм метр секунда в квадраті – це у нас ньютон. Ось цей метр залишився, ось цей ньютон скоротився. І все залишили ми метри. Так у нас і є. І далі підставляємо числа. Дуже е, прикро, що в самостійній роботі, я зараз, ну, попередньо перевіряла, ви не то, що помиляєтесь, коли обчислюєте, ви помиляєтесь, коли записуєте дано. Ось це прикро. Тобто ви Бачите умови, але пишете щось своє. А потім ви підставляєте те, що ви записали. Так, ви молодці, ви класно робите. Але ви записали не те, що потрібно, і це означає, що ви не отримуєте правильну відповідь, але ви не можете її отримати, ви написали неправильні дані. Ну, как би от, це прикро. Дуже класно, коли ви виправляєте мої е, описки, але дуже прикро, коли ви робите свої. Так, це не забирає у вас стільки балів, скільки забрало ви неправильне обчислення, але все одно. А якщо, не дай Боже, це буде просто тест, де потрібна тільки відповідь, а її нема. Але тут ви отримали два і три на десять в мінус три, і це можна записати в міліметрах. Але бачите, які маленькі. Попереднього разу ми розв'язували задачу, там був у нас радіус один міліметр. Зараз два і три міліметри. Ну, це такі невеличкі кола. Ми рисуємо зазвичай їх такими великими для того, щоб можна було це побачити. Але в реальності це зовсім невелике значення, при тому, що параметри дуже великі. Ну, тобто у нас швидкість в чисельнику і швидкість, ну, це не швидкість світла, але велика швидкість, скажімо так. Добре, якщо ви це все зробили і правильно, сподіваюся, що так воно і є, то ми можемо з вами відпочивати. На сьогодні це у нас все.